Доброго дня, чомусики! День Святого Валентина. Це особливе свято, яке ми відмічаємо кожен рік 14 лютого. Це день, коли ми можемо ще більше показати свою любов до особливих людей, які є в нашому житті. Це наша родина, друзі та інші важливі люди для нас. В цей день всі дарують подарунки, листівки, показуючи свою турботу про людей, які для нас важливі. Подарунки можуть бути різними. Це цукерки, квіти, листівки або навіть міцні обійми. День Святого Валентина – це можливість провести час зі своїми близькими, сходити в кіно, приготувати разом вечерю, влаштувати пікнік в парку. Важливо проводити час разом та створювати спогади. Тож, якщо ви когось любите, День Святого Валентина – чудовий час, щоб їм про це сказати. Пропоную вам виготовити вітальну листівку. Для цього знадобиться ось яка листівка вийшла в мене. Сподіваюсь, у вас також. Бажаю вам успіху! Даруйте свої валентинки на знак любові.